Добрий день, любі друзі! У боротьбі з морозом наш виноградник витримав. І тепер хочу його підживити азотними добривами. Набираю по десять літрів води у відра, добавляю туди по ложці з горою карбаміду, розвожу, він розтає трішки тугенько, але бистренько. Розвожу карбамід у воді і буду підливати кожен кущик. Їх у мене сорок. Під кожним кущиком вирила канавку, щоб водичка не розбігалася, а потрапляла прямо у корінь. І так буду підливати. Земля ще не зовсім суха, то багато поливати я не буду, а виллю по відерцю е, роствору з карбамідом. Вода заходить в землю е, не бистро, тому що ще земля сира. Цибульку теж полила карбамідом. І тепер ми обробляємо виноградник епіном. Після морозу йому буде легше справитися із стресом. На відро води е, один пакетик епіну, вірніше вони в тюбиках таких пластикових, і обробляємо. Це не зашкодить нічому, можна обробляти епіном усе. Після морозу швидше справляться рослинки із стресами. Було трішки замерзлого, я його все обібрала, і ще в нас дуже багато запасних є. Відійшов він добре, перезимував у нас, то буде ще чим і нормірувати.
Обробляємо усе, що можна обробити. Рослинки, вони теж відчувають несприятливі умови, і треба за ними добре дивитися. Часничок теж зелененький. Перші листочки були жовтенькі, потім він відійшов і почав рости активно. Теж підсипала карбамідом перед снігом, перед дощиками. Лохина трішки хуже щось оживає в цьому році, але зелененька. Напевно, послідні морози її трішки вшкодили, хоч вона й була замотана в агроволокно. Ну, буду сподіватися на краще. Все обробляємо. А це ми зрізали абрикосу. П'ять років вона не давала плодів, в тому році тільки дала нам п'ятилітрове відерце попробувати. Це ананасна абрикоска, але вона кожен рік вимерзає. З хворобами ми боремося, а від вимерзання ми не можемо нічого зробити. П'ять абрикосок в цьому році зав'язалося і більше не було, то вирішили її вже спиляти. Якщо мене щось не, не влаштовує, я з ним бистренько справляюся. Отак остав, залишився один пеньочок з нашої абрикоски. До побачення, до скорої зустрічі!